Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. На військові потреби щомісяця витрачається 130 мільярдів гривень, а доходи держбюджету становлять лише 80 мільярдів. Про це повідомила прес-служба Європейської бізнес-асоціації за результатами зустрічі з міністром фінансів України Сергієм Марченко. У асоціації нагадали, що 21 березня Верховною Радою було підтримано зміни до держбюджету, якими збільшили видатки на військові потреби на 518 мільярдів гривень. Крім цього, очільник українського Мінфіну додав, що Світовий банк оприлюднив нове дослідження щодо збитків і втрат, яких зазнала економіка України. Наразі ми потребуємо для відновлення та реконструкції до 411 мільярдів доларів. Така цифра – це 2,6 орієнтовних ВВП України на 2022 рік. У вересні минулого року Світовий банк зробив свій перший прогноз у 349 мільярдів доларів, заснованих на збитках перших трьох місяців війни. За даними Світового банку, збитки не зросли настільки, наскільки можна було очікувати після перших трьох місяців через кілька факторів. Серед них найбільша інтенсивність бойових дій залишається обмежена районами, які вже зазнали значних руйнувань. Деякі потреби країн вже були задоволені урядом за міжнародної підтримки, а також здатність уряду підтримувати безперебійне надання основних послуг. Оцінка Світового банку також виявила, що велика війна підштовхнула 7,1 мільйон українців до бідності та відкинула назад на 15 років прогрес у розвитку. Зазначається, що відновлення України буде здійснюватись за такими ключовими напрямками, як енергетична інфраструктура, розмінування, питання втраченого чи пошкодженого житла громадян, питання соціальної інфраструктури, створення умов для розвитку бізнесу в Україні. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.